Вітаю усіх!
Ви знаєте, я дуже люблю тушковану капусту. І вирішила її приготувати. Пішла вчора ввечері в крамницю Таврія В. Ціна за кілограм сорок вісім гривень. Пішла я в А Т Б. В А Т Б трохи дешевше.
Долучаю чек для історії.
Так, дивимось. Капуста. Перший гатунок два кілограма сто двадцять два грама по сорок чотири вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять гривень двадцять шість копійок. Отака зараз капуста. Але ж дуже багато корисних вітамінів і мінералів у капусті, тому її треба їсти. Ви спитаєте: Наташа, що ти з неї зробила? Друзі, я її знімаю листочок за листочками шарами для того, щоб вона не псувалася. Усю зразу я не використаю, і тому, щоб кінчики не псувалися, я знімаю ось так. А тепер буду тоненько різати. Ось так виглядає капуста, якщо її розрізати і швидко не використати. Щоб цього не ставалося, тому я і знімаю листочки шарами. Ось так тоненько я її нарізаю. Нарізала ось так я капустку тоненько. Тепер я беру пів столової ложки солі і беру чайну ложку цукру. І тепер оце все я переминаю для того, щоб капуста зробилася більш м'яка, пустила сік і швидше приготувалася. А далі займемося засмажкою. Ось я її перем'яла і зразу стало набагато менше в об'ємі. Нарізала я цибулю, відправляємо її у сковорідку. Нехай смажиться. Я зараз на крупну терочку потру моркву. Цибуля наша підзолотилася, відправляємо сюди моркву. Цибуля з морквою потушкувалися, додаємо пасти томатної. Я люблю, щоб капуста була червоненька. Ще трошки підсмажимо і додамо капусту. Ну і вже можна викладати капусту. Ретельно перемішаємо. Я додала ще перець і паприку.
Ну, а тепер закриваю кришкою і півгодини можна почекати. Пройшло тридцять п'ять хвилин. А ну ж спробую, яка вона. Ви знаєте, ще трошки похрустує. Я люблю, щоб була м'якша. Тому я таки добавлю трошки ще водички, бо капуста таки суховата. Та, на глаз. Накрию кришкою і нехай іще, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Ну, як тут моя капустка? Давайте подивимось. Я поклала вчорашню котлету, щоб вона пропарилась. Е, від закладання капусти пройшла рівна година. О, тепер вона така, як я люблю. Вже м'якенька. Якщо ви любите хрустку, можна менше. Якщо ви любите м'яку, то значить, нехай вона тушкується не менше години, як у мене. Все, вимикаємо плиту і можна їсти. Ось так виглядає мій обід. Капуста і котлетка. Звичайно, що в капусту можна було додати перець солодкий, червоний або жовтий. Можна було додати м'яса, можна було додати грибів. Але я вам показала бюджетний варіант, який доступний геть усім. Бажаю усім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я чекаю вас іще. До нових зустрічей! Пока-пока!